Село Линовиця, знане спортивною історією, продовжує вирощувати на своїй землі любителів футболу. На місцевому стадіоні ледь не щодня можна побачити юних футболістів та футболісток.
Різниця тренування між дівчатками і хлопцями дуже велика, бо дівчаток треба враховувати вікові особливості і те, що вони все-таки дівчатка. Те, що повинні робити хлопці, не всі дівчатка це роблять, бояться поки. Але з часом 3-4 роки проходить і різниці майже ніякої. Всі грають і головами, і зупиняють дівчатка грудьми, і б'ють не хуже хлопців, питань нема. Серед дівчаток є і леді, і є, як вони навіть самі на себе кажуть, пацани. Не бояться нічого.
Тренує юних линівчан Валентин Волков протягом останніх 4 років. На сьогодні чоловік працює з двома групами місцевих школярів – молодшою та старшою.
Якщо взяти шкільний вік, тобто дівчата шкільного віку, з 1 по 11 клас десь приблизно 30 дівчаток займається футболом.
У нас на фізкультурі був футбол, і мене це зацікавило, і я вирішила записатися.
Так само я, ну, бувало, мені казала сестра, щоб я записалася, там дуже круто. Я попробувала, і мені дуже понравилось.
Ці дівчата тренуються відносно недавно, однак вже встигли для себе визначити плюси та мінуси гри в футбол.
Це весело, таке заняття спортом. Літом нема чим зайнятися, ну, є ігри, але футбол він корисний для здоров'я. Літом краще, хоч і жарко, але на сонці краще.
А мені зимою, бо на літо мені дуже жарко. Літом так, жарко, неприємно. Ну, зимою в спортзалі не жарко, ну зимою більш-менш, а літом дуже жарко.
Та попри це дівчата з радістю йдуть на тренування. Сьогодні вони готуються до всеукраїнського турніру, який відбудеться за тиждень у Шполі Черкаської області.
Хочу подякувати тим людям і підприємствам, які протягом року допомагали в поїздках на всі змагання, в організації, давали кошти на харчування, проживання, дорогу. А саме Комару Олегу Володимировичу, Козинному Сергію Олександровичу, Нестерку Віталію Івановичу, селищному голові, і спонсору «Вода Аква».
До речі, протягом року линівчани взяли участь у чемпіонаті України з футзалу, обласному та кількох міжобласних турнірах, де отримали високі нагороди. Також цього року в Линовицю кубок кращого гравця команди привезла 9-річна Катерина Волкова.
Тато більше жартує більше трішки, а на тренуваннях він теж жартує, ну, іноді на змаганнях
Коли щось не виходить, то можуть покричати трошки.
Ну, якщо щось не виходить, може і розказати, як правильно потрібно, допомогти.
Чуйного тренера учні завжди чують. Тож значна кількість кубків та медалей на цій стіні є тим результатом, що підтверджує ефективність постійних тренувань.